Пережили ніч, наступив ранок. Сьогодні пізній ранок, бо було часу дуже багато витрачено на приготування цього сніданку, але ми раді тому, що прийшов новий день, що ми залишилися живі і що маємо насолоджуватись і їжею, і навколишньою природою, і гарним спокійним днем, надіюсь, він таким буде, і квітами, які чудово наше життя прикрашають, і з насолодою ми доглядаємо за ними. А на сніданок у мене кава чорна мелена, заварена в турці. Турка використовувала, добавила зверху столову ложку морозива пломбір, цукру, підсолодувачів ніяких не добавляла, вітамін. А це блюдо авторське блюдо, я його можу назвати так, перекусувачі. Як я їх робила? Гречневу кашу зварила, розсипчата гарна вийшла каша. Трошки її підсолювала, коли вона варилася. Далі взяла яйця, остудила цю кашу гречневу, взяла яйця сирі, збила. Далі на пательні на сковороді протушкувала ріпчату цибулю, моркву потерту, зелену цибулю, петрушку, укроп, добавила пекінську капусту, покришила товсту частину цієї капусти, використала. І багато спецій, таких спецій, як куркума, паприка, червоний перець, чорний перець, сіль. Все це замішала, дала настоятися хвилин двадцять, а потім підібрала посудину для використання в мікрохвильовій пічці і змастила її рослинною олією. Далі звичайною столовою ложкою накладала ось такі маленькі, ніби формувала тюфтєлі, запікала в мікрохвильовки. Добавила зверху соуси, пішло два соуси. Білий – це ось цей соус в голубій упаковці, і манго чилі, я його дуже часто використовую, він надає гостринки моїм стравам. Ось такий в мене вийшов сніданок. Ну що ж, будемо смакувати. Усім смачного та тихого, спокійного вам дня. Зустрінемось в обід.